Народні депутати пропонують дозволити виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. Відповідні законопроекти про внесення змін опубліковані на сайті парламенту. Можливість перетину кордону може бути надана українським студентам іноземних вишів та іншим категоріям громадян, що не підлягають мобілізації. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Людина, що хоче виїхати за кордон, має взяти обов'язок повернутися в Україну не пізніше завершення терміну, на який вона не підлягає мобілізації. Спортсмени та інші військовозобов'язані, які хочуть виїхати за кордон для участі у міжнародних спортивних заходах, мають додатково надати лист підтвердження від центрального органу виконавчої влади або Національної федерації з виду спорту щодо виїзду на міжнародний спортивний захід. При цьому чоловіки, які без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають нести за це відповідальність. Або ж вони можуть уникнути покарання за умов перерахунку коштів на підтримку Збройних сил України. Сума має дорівнювати розміру прожиткового мінімуму за кожний додатковий тиждень перебування за межами України.